Я хочу зараз до вас звернутися словами Лесі Українки. Ні, я жива, я буду вічно жити. Я в серці маю те, що не вмирає. Як важливо берегти в серці те, що не вмирає. Для нас найближча в серці – це освіта. І ми повинні відчувати і дорожити тим, що освіта сьогодні – це не тільки навчання, а це великий інструмент боротьби і разом з тим впевненості, що саме завдячуючи науковим нашим гіпотезам є майбутнє, коли ми будемо думати за відбудову нашої держави.